Чиновники, лікарі та діти проводжали сьогодні сімох українських бійців до Латвії. Прибалтійська країна взяла на себе всі витрати з перельоту та реабілітації українських поранених у зоні АТО. Бійці кажуть, одразу після цього знову на фронт.
У Дніпропетровській лікарні імені Мечникова сьогодні проводжали сімох військових та добровільців до латвійської клініки на реабілітацію.
Методики, которые они применяют для восстановления, они на шаг впереди, идут быстрее, чем мы. И эти ребята, поехав в Латвию, смогут получить хорошую реабилитацию.
Андрій з позивним «Маестро» у мирному житті юрист з Харкова. З початку військових дій доброволець батальйону «Донбас». Він отримав кульове поранення в ногу десятого серпня під час спроби штурму Іловайська. Андрій пережив шість операцій, і тепер він один з тих, хто отримує прискорену реабілітацію у Латвії. Каже, після цього знову АТО.
Обязательное условие вернуться обратно в батальон «Донбасс». Мы для чего-то шли, для чего-то это все начинали, и это нужно закончить. Чтобы все просто понимали, что э, мы не чьи-то рабы, э, у нас своя есть история, и мы просто защищаем то, что наше.
Бійців проводжали чиновники та лікарі. Вони за цей час вже стали майже як рідні. За традицією солдатам із собою дали по українському прапору.
Вы отдали долг, и сегодня Украина вам отдает долг тем, что заботится о вас. Поэтому это вам с собой в Латвию.
Спасибо. Спасибо.
А також провести чоловіків прийшли школярі. Вони прочитали вірші, колективний листи з подякою, а найменші подарували малюнки.
Вы патриоты, воины, герои, и Украина не забудет вас.
Усі витрати на реабілітацію та переліт взяла на себе латвійська сторона. Загалом у лікарнях Євросоюзу проходять реабілітації близько ста українських військових і добровільців. Незабаром ще п'ятнадцять чоловіків відправляться до Чехії. Катерина Шевченко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.